Слава Україні, друзі! Прихильників Путіна та спецоперації не хочуть бачити у, здавалося, навіть нейтральних до них країнах. Не може такого бути.
Сижу на таможне молдавской, отняли паспорт. Говорят, не пустим мы тебя. Я говорю, а почему? Не объясняют. Таможня.
Хто не впізнав, це якийсь співак Данко на болотах. Може, він там навіть і популярний, може, навіть і частина українців його слухала до 24 лютого.
Все уже прошли. Все уже прошли, все прошли. А я сижу с чемоданчиком, жду чего-то. Чемоданчик, я.
А от коли співак Данко їздив в тимчасово окупований Крим, то, звісно, в нього таких затримок не було. Далі він їздив в тимчасово окупований Донбас і просував там Путіна, спецоперацію і загарбання України. Він був одним серед тих, хто призвів до повномасштабного вторгнення в Україну. А тепер дивіться, патріот Раїсі недоуміває.
Дорогие мои любимые кишиневцы, я преодолел огромный путь, ехал на поездах, на пароходах, на самолетах, летел, летел к вам, но, к сожалению, такая обстановка, меня просто не пустили в вашу страну, завернули.
Така обстановка, ви розумієте, це ж я допоміг статися цим жахам у Бучі, Маріуполі, Кременчуку, Вінниці, решті українських міст. Це все обстановка там така, ну ви зрозумійте.
Вот сижу в аэропорту, уже второй день, буду еще целую ночь сидеть, как в тюрьме. <laughs>
Бідненький черговий певец вне политики. Как же это так произошло? В Україні сотні тисяч людей завдяки також йому сидять без власного житла, світла і без роботи. А він, бачите, в тюрмі. Патріота Донбаса. Просто чудесні, я вважаю, молдовські прикордонники протримали там 2 доби, а він, бідненький, не зміг ані поїстоньки купити, ані попитоньки. Бо російські кредитні картки, о диво, не працюють в Молдові. Нічого собі. А з чим? З чим же це пов'язано?
Но я душой вместе с вами, и я так сильно мечтал спеть для вас от души, потому что я просто артист, <laughs> я просто люблю петь, потому что это моя жизнь.
Ну, міг би чесно додати, я просто люблю петь для мого бункерного царя, ну а також їздити до сусідів географічних, стригти там купони і нести туди руський мір. Але тепер і в Молдові нема дурних.
Думаю, что когда-нибудь Мы обязательно с вами встретимся. Я даже не сомневаюсь в этом.
Друзі, знаєте, найкраще, де би він міг зустрітися з нашими бійцями, з нашою чудовою армією на Красній площі. Оце найкраща була би зустріч для нього і для нас, тому що тільки перемога має бути. Друзі, якщо ви хочете підтримати наших прекрасних бійців, завдяки яким я зараз, хай тимчасово, але я сиджу зі світлом і встигну цей випуск завершити при світлі з електроенергією, за що я їм дуже-дуже вдячний. Якщо ви хочете адресну допомогу, ви можете і надати тим людям, яких я знаю. Знаю безпосередньо цих людей. Знаю ту людину, яка воює, знаю його хлопців і знаю також чудову Кіру Нечай, бойову медикиню, яка постійно рятує життя наших військових. Хочете? Допомагайте, будь ласка.
Ми дуже вдячні кожному, хто підтримує наш підрозділ. Також висловлюємо величезну подяку проекту «Зупини лося» та Константину Андріюку, оскільки нам зараз вдалося закрити половину потреби у зимовій гумі для наших авто.
Друзі, дивіться, все дуже просто. Є картка Монобанк, Монобанка є. Там і картка є також, друзі. Не дивіться те, що там шини. Шини ж також важливі. Дуже, мега важливі. Повірте, все важливе. Ну, на жаль, в тому, що відбувається, немає жодних дрібниць. Хто хоче міжнародні перекази на мій PayPal, все до копійки. Я дам вам слово, і моє слово завжди було незмінне. Все піде нашим бійцям. Друзі, ви круті, тому що ви допомагаєте, ви наближуєте нашу перемогу. Я дуже хочу, щоб вона була, і я дякую вам велетенське.
Потому что творчество, любовь, красота, доброта, она побеждает все. И мы обязательно победим.
Так вже вийшло, каже йому прикордонна служба Молдови, що нам наразі вистачає і Придністров'я, хоча я сподіваюся, це тимчасово. А молдовської весни та Кишинівської Народної Республіки цього добра нам не потрібно. І нарешті, я вважаю, просто прекрасний фінал. Фаната спецоперації з ганьбою посадили на літак і виперли в зворотній бік на його такі рідні та милі болота.
Мы тут ни при чем. Вот. Так вышло.
Та що ти знаєш про в'язницю, Данко? Ось тобі російський злочинець і торговець зброєю Віктор Бут, якого США пов'язали в 2008-му, а в 2012-му засадили на 25 років. Але зовсім нещодавно його обміняли. І ось виявляється, що його рятувало в американській тюрмі.
Правда, что у тебя портрет Путина висел в камере?
Да, всегда.
Почему?
А? А почему бы и нет? Я горжусь.
Тем, что я русский человек, и наш президент Путин.
Дідько, я, на щастя, ніколи не був в тюрмі, але ну те, що я бачив і чув, там на стінах чіпляють портрети, ну як мінімум, молодих красивих дівчаток. А тут портрет Путіна. У мене лише одне запитання. Чим він там займався наодинці з цим портретом?
И когда меня спрашивают, ну он же там это, он же то, я говорю: ребята, вы просто, ну, не знаете, кто такой Путин.
Ну тепер ми і всі на болотах знають, хто такий Путін і для чого його портрети призначені в тюремних камерах. Взагалі-то це інтерв'ю на прокремлівському каналі мала би брати пропутінська фанатка Симоньян. Але вона того дня була зайнята, вона того дня нам дуже в чомусь відверто зізнавалася.
Хотя я выросла в халупе, где у нас крысы бегали вот буквально по нам. У меня до сих пор привычка, я когда засыпаю, я вот так вот с носом закрываюсь одеялом, с руками, с ногами, чтобы крыса не укусила за ногу или за руку. Вот фотографии, это где мы жили. Наркоманский двор, такое криминальное наркоманское гетто, где я росла.
І ось після цих слів стало все зрозуміло. Пацюки таки, схоже, тоді до неї дісталися. І вони не просто в голову її кусали, вони, схоже, мозок їй прокусили. Бо Маргарита досі, виявляється, бере Київ і Печорську лавру. Може, і не Київ, але точно щось бере. 10-й місяць вже бере.
И там наши святыни, там Киево-Печерская лавра. Это у кого? У Путина поднимется рука на Киево-Печерскую лавру? У Шойгу? Поднимется рука нанести ядерный удар? Я в это не верю. К тому же причина вторая, это совершенно бессмысленно. Мы что, с Киевом там воюем? С Киевом, который мы взяли в первую неделю? Мы воюем с Западом, а Запад не там.
Ну, звісно, не там, Маргарито. Ось реальне відео з російського села. Клятий Байден, а до нього і Обама. Ось як вони газову, космічну та ядерну супердержаву зсередини підірвали. Треба їм порадити портрет Путіна туди повісити. А почему бы и нет?
Видите, Сашка делом занят, снег топит. Здесь, короче, ребят, один человек вот из деревни, где Сашка живет, провел себе воду, 100 тысяч потратил. Она у него и то горькая. Он себе все равно возит с Орды воду. Поэтому вот здесь, в этой деревне, все на дождевой воде сидят или снег топят. Вот так вот, как Сашка. И готовят, и чай пьют. И ничего, привыкли. Здоровее будут долгожители здесь, в деревне. Потому что без всякой химии вода.
Зупинилося, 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 зупинилося.